Вітаю всіх! Я зараз не вдома, на задньому фоні будуть мультики. Можливо, не тільки. І тут питання в мене таке. Я в телеграм-групі, до речі, підписуйтесь, робила опитування на тему тематики. Мене приємно здивувало. Те, що всі помішані на військовій тематиці, це зрозуміло, бо люди, так сказати, залежні від місць проживання і тому подібного. Друге, ну, порада від карт, вибачте, я не очікувала. Зовсім не очікувала, мені приємно. Я так розумію, кожні мої ранкові, ну, денні ранкові, як встигаю оці всі штуки, вам заходять. Добре. Це класно, це круто. Ось. Тепер, раз така тема, я періодично роблю відео поради від карт. А давайте я вам зроблю пораду взагалі, загальну. Загальну пораду, я вам під Новий рік нароблю порад цікавих. У мене є ідеї. Головне, щоб було, був час на все. І так, у мене колода Ленорман класична на поради. І ще одну нову колоду додам. До речі, сьогодні маю час попрацювати. Хто хоче, пишіть. Приватні в Телеграм. Будемо розбирати питання різного характеру. Психологічний розбір особистості, поради, прийняття рішень. У мене зараз побачите нову колоду ще. Застосую в порадах. Зараз буде загальне для всіх, якщо комусь особисто треба, через приватні повідомлення. Моя чітка позиція. Приватне – це приватне. Навіть зниклі безвісті, військові, будь-які, ніяких прізвищ імен по батькові, ніяких дат народжень, ніяких даних особистих в коментарях не повинно бути. Моя конкретна позиція. Я не виставляю про конкретну людину на широкий загал. Вибачте, це неправильно. Це приватні дані, які не повинні гуляти в інтернеті, тим паче про військових. Це просто некоректно. Я ще колишній банківський працівник, який ще працював нормально з банківською таємницею, наприклад, і ще багато чого. Тому для мене це важливо. Я ніде не викладаю приватні розклади. Мало того, про відгуки. Вибачте, навіть відгуки я не викладаю. Це приватні. Там люди описують свою ситуацію життєву. Вона нахрен нікому не потрібна. Це нікого не стосується. Моя принципова позиція. Просто. Приватне – це залишається в приватних. Тільки. Як би там не було. Тепер. Порада від карт. Давайте, порада від карт. Хочу зробити вам пораду від карт, як зараз нам всім продовжувати жити якісне життя. Давайте таку загальну-загальну пораду. Як нам далі всім продовжувати жити якісне життя? Повноцінне якісне життя. Як? Дивіться, три варіанти, як завжди. Як завжди, три варіанти. Мій третій варіант, чомусь мені на нього препостійно, ось я на ньому і буду сидіти.
Коса. Бути готовими до раптових дій, змін, будь-до чого. Просто раз і реагуємо. Реагувати, ну, на тривоги, наприклад. Тривога ж вона, ми ж не знаємо, коли вона буде. Ну, це вам так. Так, перший варіант, хто обрав? Дивимось. Стабільність. Тобто, тримати стабільність життя. І кого перший варіант, це у вас варіант життя в стабільності. Будуємо там плани, ремонти, наприклад. Це будинок, до речі, щось купуємо будиночок. Як завжди, новорічні гірлянди, тема Нового року все ближче, ближче, ближче. До речі, Європа вже наряжається, і навіть Рокфеллер-центр я бачила. Плануємо. Будуємо життя, живемо стабільно. Тобто у вас немає руху. Це вже добре. Другий варіант. Хто обрав? Слухайте, ну у вас взагалі також приємно. Надія. Велика надія на краще. Стан хороший, психологічно ви тримаєтесь в балансі і вірите, що буде все добре. Ну, молодці. Тримайтесь далі і так. Ну і третій наш варіант, що у нас тут? Ого. Любі мої, у нас чоловік. Прикольно. Вибачте, я докладу, бо тут я закладаю ж і себе. Той варіант, який я вибираю, закладаю себе. Я зараз повинна, мабуть, якось прокоментувати. Ну, той чоловік, якому мені чомусь нормально відношення і спокій, це якби зрозуміло, хто. Він у нас один. Змія. Хитрощі, звісно, не без цього. Сила. Вдача. Якось непогано. Кого третій варіант? Вірити в, я не знаю, якби мені йде керівник якийсь. Серйозна людина, чоловік, чоловічої статі, керівні люди, підтримка, яка є. Вибачте, кожного своя думка, в мене це Терехов. Якщо я про себе кажу. Оце все про нього, оце все. Оце змія, оце, ось так, ну, не по-іншому ніяк. І клевер. Конюшина, клевер. Називайте як хочете. Розумієте, аїст на криші, мир на землі. Ну, якби... А ось наші Зе Се У. Це в мене Зе Се У. Завжди. Так що, кого третій варіант випав? Давайте так. Довіра до чоловіків потрібна, повинна бути, підтримка Зе Се У, віра в Зе Се У, ну і, мабуть, своїх керівників.
Там, де ви ж проживаєте. Ну, я как бы думаю, так. Ладно, тепер. А тепер давайте поради щодо звичайного життя. В якій сфері вам треба зараз прийняти рішення, що, куди звернути увагу. Нова колода прийняття рішень. Вона російською мовою, вибачте, я не чіпляюсь до цього. Багато крутих колод російською мовою йде. Купувала в Україні, якщо що. Так, перший варіант. Хто у нас перший тут? Менеджер, дивіться. Превосходное иерархическое влияние на ваше решение. Наблюдайте за его... Так, сейчас. А, намерениями и ожиданиями. Слідкуйте. Перший варіант – робота. Дивіться, яка у вас крута менеджер. Другий варіант. Хто у вас тут? А щось ви сумніваєтесь сильно, дивіться. Зараз, тут трошки камера їде. Вы смущаетесь... Сейчас, прочитаю вам. Вы смущаетесь и боитесь, это нормально. Не судите себя, нет. Потратьте время, чтобы организовать свои мысли. Будь ласочка, приведіть в порядок голову. Другий варіант. Приводимо в порядок голову. Третій варіант. Що у нас? О, ну прям про мене. Образование. Передавать, объяснить, сопровождать. Это время для педагогики и обмену знаниями. Ось і все. У мене закінчується навчання по таро, я сама навчаюсь і постійно, постійно, постійно цим займаюся. Що вам сказати? Ну, ось, будь ласка, хто вибрав який варіант, майте на увазі, на що звернути увагу. Навчатись – це головне. Тому що ми трошечки вже деградуємо без навчання. Це видно, на жаль. Вибирайте свій варіант і вірте в найкраще.